Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати гарбузово-сирний чизкейк. Для гарбузового шару нам потрібно п'ятсот грам печеного гарбуза, два яйця, дві столові ложки борошна та п'ятдесят грам цукру. Для сирного шару нам потрібно чотириста грам сиру, сто грам сметани, два яйця, ванілін, чотири столових ложки борошна, вісімдесят грам цукру. Всі інгредієнти гарбузового шару перебиваємо до однорідності погружним блендером. Всі інгредієнти сирного шару перебиваємо до однорідності погружним блендером. У форму викладаємо спочатку по ложці сирного, чергуючи його гарбузовим шаром. І так, поки не закінчиться все тісто. Ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку до готовності. Ось який він вийшов. Смачного!